Привіт, друзі! У мене є ендуро мотоцикл, і у мене є сестра, яка теж хоче кататися на ендуро. Але цей мій ендуро мотоцикл Suzuki ді ар двісті п'ятдесят для неї завеликий. І тому ми вже давно шукаємо щось поменше. І нарешті знайшли це Honda XR Baja. Відомий ендуро мотоцикл. І ми його знайшли. Але є один нюанс. Це не Honda XR Baja мотоцикл, це Honda Dio XR Baja мопед. Але теж прикольно.
п'ятдесят сі сі.
сі сі. Головне тут сі сі. Так. Все, дальше сейчас будет бррр, Honda XR Baja. Американці дуріють від цієї прикормки. Що таке баха більш детально, ми розкажемо вам в наступному відео, якщо воно буде, про детальний, більш детальний огляд цього мотоцикла. Ну, а якщо так коротко, це то баха для американців в основному це такий маленький транспортний засіб, може бути машина або мотоцикл, як в даному випадку, при, який предназначається для, як сказати, предназначається українською мовою, пишіть в коментарях, який предназначається для поїздок по бездоріжжю. У них навіть змагання є таке. І от Honda, Honda на цьому вирішила трошки зробити грошиків і зробила Баху, Honda ікс ар, ікс ел ар Баху, причепивши на неї оцю морду, вона зробила з звичайної ікс ар ікс ел ар Баха. Так само вона зробила з даною, з даною моделі Honda Dio. І так само вона зробила з Honda Monkey. Ну, але детальніше про історію цього мотоциклу, про те, що це значить баха, ми розповімо в наступному відео, там, де буде просто огляд цього мотоциклу. А в цій частині більш емоції. Зараз ми проїдемося на ньому і побачимо, <laughs> чи це просто Honda Dio двадцять вісім, або чи це реально ендурна версія цього мопедику.
Ось так він виглядає. Виглядає доволі антуражненько у цих локаціях. Олексійко нам зараз заведе чи ні?
Я, звичайно, його заведу зараз, але давай поки що поговоримо про те, навіщо ти його придбав. Це ти його придбав, я знаю. Чоловік, людина за камерою, Олексій, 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 Олексій. Розказуй.
Коротше, була така ситуація. Я собі хотів ще в мій музей ендуро дістати Honda Baja XR.
А, тому що це легенда.
Щоб кататися зі мною на ендуро, правильно?
Так, це легенда, чисто раді, певно, цього взяти, подивитися, що за мотоцикл, і зрівняти його з, з нашою ДР-кою і відзняти для вас відос.
Да. Да. Насправді баха, мабуть, буде від, відрізнятися тільки оцим от е, хед-юнітом. Тільки фарами, да, і приборкою може.
Ну, там ходи під підвіски, я думаю, інші будуть трішки.
Може.
Мотор трішки може там, коли в нас буде до баха.
Про це ми розповімо трошки пізніше.
Так, і, коротше, така ситуація, що я вже там домовляюсь з продавцем, все там організовую, логістику, всі такого плану, а потім мені продавець каже, знаєш що, типу, блін, цей так мотик мені дуже подобається, я його тобі не продам.
Да.
І я, в мене все падає там усередині, я думаю, блін, що робить, так хотів собі баху, а?
На, на пів шостого? На пів шостого падає.
Ну, ні, там ще, ще все, все нормально, з цим я, блін, з цим все ще окей, але духовно, да, я занепав. І думаю, що робить, блін, так баху хочеться. Я в цей момент кляцаю, кляцаю оголошення і бачу Honda Baja XR Dio п'ятдесят сі сі. І думаю, чого ж не купити і не показати людям, бо їх залишилось, зараз не знаю скільки, а взагалі їх було зроблено п'ять тисяч.
Да, і в Україні їх просто одиниці, навіть на одній руці можна порахувати. По ідеї.
Так, тому такий у нас віп гість сьогодні. Ну, взагалі, мопедик такий виглядає доволі...
Доволі як мопедик, в принципі, як Honda Dio.
Да, як Honda Dio, але...
Це насправді і є Honda Dio двадцять вісім. Е, дискове переднє гальмо, барабанне заднє, п'ятдесятикубовий моторчик, звичайний стандартний <clears throat> діовський.
Чи двадцять чотири.
Я не знаю, що тут з передньою вилкою, чи має вона бути трошки теж е, уніфікована під баху, але ні, ніфіга тут такого немає. Звичайна передня вилка, ще й тут вона не дуже сильно працює. Так, коротше, ну, е, мабуть, пружини є, але гідравліки не знаю, чи є. А от задочок, просто я вам тільки що показував, задочок, а, вперед же ж. Задочок просто шикарний. Їхати одне задоволення. Треба щось із передньою зробити, щоб вона була така сама красива, м'яка. Що далі?
Да, і з приводу різниці між Хондою звичайною по двигуну і Бахою, е, є різниця в карбюраторі. Цей карбюратор, він, наприклад, коли в тебе, ну, ти під нахилом їдеш, ну, типу, стантери зрозуміють, да, з таким лицем, то типу, мото, мотопед він не глохне, <laughs> мотопед, скутер, так, він не глохне і, типу, можна на задньому їздити, але ми ж не будемо.
Мотопед. Без газіка не підням, не, не підніму. Так, ну що, пора запускати його. Як ти думаєш?
Да? Ні, запускають щось інше, а ми що?
Заводим.
Заводимо. Чи заводимо, заводить щось інше, да?
Може навпаки? Да. Да.
Все, зрозумів.
Заводжу, запускаю. А, може, блін, поки що ще розкажи щось, а я за ключом збігаю.
Так, щось розкажи. А, ще чим відрізняється від стандартної Dio, це в нас е- приводи. Ну, панель приводів в такому, в такій конфігурації зроблена.
Е, і різниці як такової з Dio в нас і немає. Все інше, наче все окей.
Так.
Ну, крім дизайну.
Так, поїхали.
Я відрізав голову Олексію, поки знімав.
Ключ на старт і без рук.
Ага.
Ну я ж, я ж їздив.
Це ми виріжемо, це ми виріжемо.
Може, бензинчик закінчився.
Ні, ну трішки холодненько, що ти хочеш.
Холодненько.
Тебе, тебе сьогодні і кабанчик не одразу не заведеться.
О, все, схопилося.
А? Два такти — це сила. Коротше, раді, ради цієї фари, щоб вона ось так світила і купляються ці бахи. Дальній не працює однієї, з однієї сторони. Ну, такий поки скутер, треба займатися.
Перед тим, як ми зараз на ній проїдемося, давай покажемо людям, як ми вчора її приводили в таке, в такий гарний зовнішній вид, вигляд.
А...
Ну, а поки гріється чай, пішли покажу, що там All Kexi, All Sexy робить. All... О, там он, зараз, зараз. Іду підтримати друга. Воно, дивіться, що тут твориться. Е, миємо там, де злив єдиний у нас в ряду, щоб не натворити тут льоду. А зима, сніжок у нас нарешті випав. І хочеться зразу завтра, щоб Аня побачила цей мотоцикл, <laughs> мотоцикл, мопед. І подивилась, і побачила, який він красивий. А був некрасивий тільки що. Так, щіточка у нас спеціальна для миття автомобілів і мопедів, і мотоциклів.
Мотопед. Вже для мопедів.
Так, шампунь у нас спеціальний для миття теж мопедів, мотоциклів.
Просрочений.
Не кажи такого.
Да, так що якщо злізе краска, ми будемо знати, знати, хто винен.
Ну, отак от. Миєм, миєм, а завтра буде красота.
Каже, мию.
Помив один мопед, поїхав, <laughs> не витримав зробити кружочок. Ну я вже завтра.
А тормозіта немає?
Ха.
Ладно, то зараз П В О приведе. Відкриває гараж. Буде приймати у свою сім'ю. О, подвісочка така непогана.
Так, заїхав він сюди, і <laughs> вночі ми вже побачили дві проблеми. Перше, що немає гальм. Переднього просто десь немає рычажок, воно тут колись був, його вже все з'їли миші.
Да.
А друге, що і заднього немає.
Ти отак от, типа, понажимай, а я покручу колесо. Я кручу колесо, ну, типа, ну, типа.
Ну, вже з'явилось, бо Олексій щось там підтягнув.
Ну, да я ще не під... Я хотів же ж на відео це зробити, коротше, щоб ви розуміли, отут від руки крутиться. Чікс. Ану.
Ну-ка. О, вже є.
О, ану, ану. О, все, не крутиться.
Не крутиться?
І це, типа, чуть-чуть нажимаєш, да? Ще підкрут...
Ні.
Ні, ну, коротше, крутиться, крутиться.
Ні, хватить, тобі на завтра хватить.
Ні, давай я ще підкручу.
Давай.
Походу воно розкручується. Ні, ні, все, ти не нажимай.
О, все, супер.
Ти не нажимай, щоб я знав, що, типа, є тут щось чи ні.
Покажи оце для
Чікс.
е, шанувальників Японії.
Джапан. Ну це та Джапан прям.
Це все.
Що тут написано? Треба буде е, взяти у Гугла спитати, але ж ручки немає.
Це, це той час, коли ще не писали англійською мовою.
Да. Дуже приємні е, курки. Що це, що це, до них так, да, до них так приємно торкатися, що у нас тут по пробігу?
Ну, Японія.
тисяча тринадцять дев'яносто шість і один.
триста. Угу.
тринадцять тисяч. Це тринадцять тисяч чи це тисяча триста?
Це тисяча триста дев'яносто шість, а то метри.
Нічого собі. Бачите, є спідометр, він не працює, да? Чи працює?
Він працює, але некоректно.
Оце наче працює, лампочки світяться, а це...
Да.
Е, ми, ми зараз не побачимо, бо акумулятор, до речі, кінчився, і треба його зарядити.
Топливо прийомник ще не знаю. Да.
Так що давай зараз ще це пофіксимо.
Зарядити, да.
Поставивши акумулятор на зарядку, ми не забули зробити головне. Нам же ж треба показати цей мопедик Ані, тому ми натираємо його моєю улюбленою мото-автохімією Senfineco. Прекрасна якість за людські гроші. Деталі в описі до цього відео. І що, блистить?
Ну, типу, не, не як мого кота, але, ну, типу, якийсь ефект є. Тут те, що мені треба. Ти блогер чи хто?
Ну, я, блін, да, не знімаю, але воно реально на очах е, починає блистіти. Камера не передає цього, звісно. Хоча, блін, який красивий колір. Дивись, там навіть твій, як, як від дзеркала, коротше, твоя оця віддзеркалювання видно в пластику. Ну, пробуй ще три.
Відображення чи що? О, так так і кажи.
Відображення, пробуй три. Воно. Воно, воно.
Це типу прикол, коли, знаєте, дівчина витирає дзеркало в, в одежі, тре-тре, а потім вона без одежі.
Прикол.
Давай зараз такий мем зробимо. Чи, чи? <laughs> І потім я такий в трусах сижу.
<laughs>
Ні-ні-ні, ну то ж, блін, нас ютубчик забанить одразу.
Та просто...
Чи що? Ну ми, ні, ми силочку там залишимо, да, знизу.
<laughs> Не знаю, на що.
На, як там? Блін, як та в ресурсі називається, скажи?
On, OnlyFans?
Only, OnlyFans, да.
В тебе є?
Only, Only MotoFans.
В тебе є OnlyFans?
Ну, заведем, блін. Просмотри треба ж нам.
Понятно.
Правильно?
Потім забуду сказати, акумулятор, походу, взагалі в нуль.
Ладно.
А ну, давай зараз клацнемо.
Тихо.
На зарядці було один з копійками, а тут взагалі, ну, ноль, ноль. Коротше, акума нема. Все.
А кому вийшов з чату?
Добре, що хоч трошки працює від генератора.
Добре, хоч трошки є кікстартер.
Да, що запускається?
Так.
<laughs>
Олексійко безпощадно вбиває мопед, котрих залишилось не така велика кількість. Да, мопед не виходить на свій пік, можливо, через варіатор, можливо, через ще якісь обставини в його житті минулі. Але будемо займатись. Бібіка. Ага. Ярик хуярить, третьої немає.
Ну, дуже прикольно. Е, блін, трогається він так собі, максималочки. <laughs> Я не знаю, ми не будемо перевіряти зараз тут. Але їхати прикольно на ньому. М'якенько, блін, дуже. Клас. Ого!
Дідки сьогодні катаються на санках.
Хо-хо!
О, та. А Олексійко на мопеді. Да, всі ми діти у різному віці.
Я накатався. А ти що, хочеш?
Ні, я хочу Honda X R двісті п'ятдесят баха!
Це вона і є.
п'ятдесят сі сі, п'ятдесят сі сі чисто для таких емоцій.
Кнопочка й не глушиться. Фара.
А якою кнопочкою він повинен глушитись?
Оцією. Що це за кнопочка?
То стартер! <laughs> Кілсвіча тут немає.
Як же ендуро мотоцикл немає, чи мопед навіть немає кнопочки глушилочка. Блін, точно це стартер. А він у нас не працює того, що у нас акумулятор вже на говно.
Да? Да, вийшов з чату у нас акумулятор.
Гу. На говно гу.
А, ну і ще різниця між стандартною Honda Dio, що тут є такий, типу, ручний тормоз. Ти його, да, фіксуєш.
Чинкс. Ага, ми так натягнули, що, коротше, він все, не входить.
Да. Да, зараз він фактично не, не працює.
Треба трошки попустити. Ну, гальма гарно, гарно налаштували, працюють. Задні хоча б. Коротше, нормальний мопедик.
Нормальний мопедик.
Мопедик, якщо ти цей його ендуріст.
Да. Так, і під кінець, перед тим, як ми покажемо цей мопедик Ані, спитаємо, чи їй сподобався він чи ні, піднімемо таку тему. А що можна з ним зробити? Бо це, блін, звичайно, прісна, з однієї сторони, Honda Dio мопед, який п'ятдесятикубовий, який ніфіга нікуди не їде. І, в принципі, для міста, для нас, у кого вже є мотоцикли, ну, не дуже потрібен. Але це Honda XR. І, в принципі, це гарний, гарна така, блін, заготовочка, да, для проєкту. От як ти думаєш, що з ним можна зробити? І що б ти з ним зробив, як з проєктом? Крім того, що полагодити передні гальма.
Ну, перш за все, це свап якогось мотору типу шістдесят п'ять по лінії чи щось такого плану.
Соточка якась сюди не влізе?
Е, а на що? Ну, ні, ми маємо, ми маємо передні, а соточки немає.
Якщо ковернути десь щось.
Ну, типу, якщо є щось, щось якісного, такого нічого немає.
Да? Добре.
Це, типу, Китай буде. Чи якусь Honda Lead сюди запихнути. Ну, коротше, свап якогось мотора, е, трішки може попрацювати з колесами, більш радіус поставити, якісь е, непогані
А резину треба ще по-любому якусь більш шипасту.
резину, так.
Хоча це теж, бачили, на, на снігу нормально їде. Дуже, як то сказати, передбачувано, я б так сказав.
Так це ти ж, ну, на камеру так виглядає драйвово. По факту ти там їхав п'ять кілометрів.
Да? <laughs> десять кілометрів на... Да, да, так і є.
Та ти, блін, на чому завгодно будеш їхати, це буде, да.
Це ж прикол, що воно, воно відчувається як просто вау! А насправді, да, насправді це дуже безпечна швидкість. Це дуже корисно.
Та воно так і є, ти за, ти за кермом сидиш, думаєш, вау, як воно їде, а хтось там на зупинці дивиться на тебе і думає, блін, що тут чувак чудить?
Краще я краще в маршрутку поїхав, да?
Краще за три п'ятдесят маршрут. Коротше, так, і, ну, типу, свап, щось з колесами, трішки його підмарафетити з пластиком.
три п'ятдесят, якби. А вихлоп?
Е, ну, вихлоп, вон, ну, типу, да, воно вже в комплекті йде, типу, якийсь саксофончик сюди вставити, щоб воно більш-менш їхало.
Якийсь.
Це ж двохтактник, двохтактники люблять саксофони.
Да, да, да.
Да, щось фарами зробити, можна заказати їх в жовтий колір, там, ну, типу, щось подивитись, тюнячок, що є. І можна катати його кудись на якісь зльоти оуткарів.
Кафе-рейсер, коротше, якийсь зробити з нього красивий, цікавий.
Да. Півко туди загрузив всередину і поїхав.
Ну, з, да, це зробить з нього прям дуже цікавий екземпляр. А пишіть в коментарях ви, що ще б ви зробили таке цікаве. І, ну, звичайно ж, <laughs> щоб це не коштувало ще два чи три таких мопедики.
Да, пишіть взагалі, вам цікаво було б таке чи ні. Якщо не цікаво, то нема сенсу тим займатися, ми будемо просто займатися тим, що вам буде цікаво, і не витрачати ваш час, ваш час і наш час.
О, звичайно. Так точно.
Так точно.
А ось і Аня.
Холодно, отвечаю, так холодно, капець.
<laughs> Ладно, холодно, дивися.
Здорово.
Здорово. Як тобі?
О, опа.
Це твій новий <laughs> ендуро мотоцикл Honda XR Enduro. Не двісті п'ятдесят, звісно, п'ятдесят, але теж нічого.
Я зро... Все, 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 я в темі, я зрозуміла. Це, типу, всі ці твої ідеї, моя рожева Дніприня, кабана на кабана, хотів мені впарить сто двадцять третій.
Ну, щоб ми на Мерседесах їздили ж.
Ну це ладно, ну мопедка.
Ні, ну а що, тобі, тобі не подобається чи що?
Ну come on. Ні.
А чого?
Та, блядь, мені що п'ятнадцять років.
<laughs> Та ні, ну подиви, ну реально, так от подивись на нього. Ну нормальна мопедка. Ну,
Ні, ну, ну, типу, внешка прикольна.
да.
Прикольно, да.
Да.
Внешка прикольна.
Фари дивись які, ну от фари, ендурна, баха, вся оця тема, бездоріжжя, все таке.
Баха.
Присядь хоча б. Каже, каже, не подобається, ще не присіла, присядь на нього, м'якенький. Снігу он понаносила, а ще й можна цей двигун туди поставити, взагалі буде льотать, і ще й м'якенький він який. Ну що?
Та ні.
<laughs> Ладно, на цьому ми закриваємо, закриваємо цю тему.
М, можна? Ні.
Але мені з Олексієм цей мопед подобається. І, як то кажуть, якщо назбираємо нормально ваших реакцій, коментарів, лайків, то щось з ним ми, може, і зробимо. Да?
Так, е, якщо ви вже додивились до цього моменту, то, будь ласка, підтримайте це відео, ставте лайки. І якщо вам цікаво буде, щоб ми зняли ще відео про цей мопедик, дайте нам зворотній зв'язок. А якщо ні, то нам теж. <laughs>
<laughs> На нього.
На нього.
Ні, нормальна мопедка.
Не на вас, на нього.
Понятно. Нормальна мопедка, ще поїздить.
Так, давай ще раз.
Олексій, чого ти не їдеш, а ведеш мопед у руках?
Бо воно П В О стріляє по шахедам, зараз ще переплутаються, сюди щось накинуть, так що я краще так.
Це що, тебе не, від... не відгатили?
Да.
Добре, давай. А ну-ка покаж.